Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про кримінальний трилер «Святі з Бундока».
Але росіяни вже приїхали сюди. Проте їх сюди не запрошували.
У Бостоні два американці ірландського походження, брати Конор і Мьорфі Макмануси, у День Святого Патріка відвідують месу. Там священник каже, що гріх не тільки творити зло, а й байдуже дивитись на нього. Як приклад, він наводить дівчину на ім'я Кітті Дженовеза, яка загинула тридцять років тому під ударами ножа, і були свідки, які їй не допомогли і навіть не викликали поліцію. Після хлопці йдуть працювати на м'ясокомбінат, де нова співробітниця, кремезна жінка, надто гостро реагує на жарт і щосили б'є Конора по яйцях. Через дві секунди Мьорфі вирубає жінку, бо брат за брата. Начальник таке не схвалює, і хлопцям завтра виходити на роботу вже не треба. Брати йдуть випити, бо сьогодні вечір, і цього достатньо. Бармен каже, що російська мафія скуповує землю, зокрема і його паб. До кінця тижня він має закрити заклад, хоче він того чи ні. Раптом до пабу приходить Іван Чеков, представник російської мафії, із двома здорованнями, і вимагає закрити заклад сьогодні, незважаючи на попередні домовленості. Однак вигнати ірландців, які випивають у День Святого Патріка, складніше, ніж здається на перший погляд. Наступного дня поліція знаходить у провулку два трупи, ті самі російські мафіозі, тільки тепер один із них з перемотаною головою, а інший із забинтованою дупою. Дурний детектив вкидає версії навмання, спочатку про бугая-грабіжника, який напав на п'яних жертв, потім про мафіозні розбірки. Проте на місце злочину приїжджає професіонал із Ф Б Р, спеціальний агент Пол Смекер. Він спочатку знаходить сліди пороху на руках убитих і кульові отвори в стінах, а потім здогадується, що двометрового хлопця вбили чимсь на зразок раковини. З'ясувавши, в якій квартирі був потоп, Смекер поверхом вище знаходить квартиру братів Макманусів. Тим часом неабияк пом'яті брати опиняються в лікарні. Туди приходить бармен сказати хлопцям, що про них приходив питати агент Ф Б Р. Брати віддають бармену на зберігання якийсь пакет. Пізніше в поліцейській дільниці Пол Смекер лає копів за те, що один із них проговорився пресі про інцидент, і тепер убивць вважають героями лише тому, що їхні жертви бандити. Дурний детектив висуває версію, що брати зараз десь причаїлися від страху, як боягузливі кролики, і щоб їх упіймати, треба начепити моркву на ниточку, протягнувши по всьому південному Бостону, тоді, може, вони й вийдуть.
You'd probably have better luck.
Яка морквинка? Випий пива.
Брати прийшли самі зізнатись, що вбили росіян в процесі самооборони. Перше, що агент Смекер запитує, чи випадково не знають хлопці, чому росіяни так дивно забинтовані. І Конор згадує момент, коли здоровані прийшли вчора в бар. Друг братів Рокко незадоволений, що їх виганяє Іван, і заходить із козирів, і жартує про матір росіянина. Так починається бійка, в якій Мьорфі розбиває дві пляшки об голову одному, а Конор підпалює дупу вже прив'язаному другому, яким виявляється Іван.
Проте вже вранці двері в квартиру братів виламує Іван із хворою дупою і гострим бажанням убивати. Він прикує Конора до унітазу, а Мьорфі тягне в провулок застрелити. Поки росіяни спускались, Конор нелюдськими зусиллями відірвав від труби унітаз разом із бачком і, піднявшись на дах, прицільно відпустив вантаж на Іванову голову. Сам же зістрибнув на спину другого росіянина. Його брат Мьорфі швидко зібрав зброю та цінності бандитів у пакет, звалив Конора на спину та вирушив до лікарні. Смекер не висуває братам звинувачення, вважаючи те, що сталося, самообороною, і дозволяє їм провести ніч у камері, щоб уникнути уваги з боку ЗМІ. Цієї ночі брати одночасно отримують уві сні послання від Бога.
Знищити все зло.
Аби перемогло добро.
Тим часом їх друг Рокко, будучи посильним в італійській мафії, приносить пакет своєму босу на ім'я Папа Джо, голові родині Яковетта, схожому на шахраюватого Зінедіна Зідана. У пакеті виявляється лише бутерброд, і це яскраво демонструє значущість самого Рокко в синдикаті. Оскільки Рокко називають хохмачем, Папа Джо також просить трохи повеселити його анекдотами, перетворюючи і так малозначущого посильного на зовсім якогось блазня. Вранці Макмануси виходять із камери, і Конор, передзвонивши на номер у пейджері покійного Івана, з'ясовує, де сьогодні ввечері збереться гуртом російський синдикат. Брати йдуть до свого співвітчизника, який торгує зброєю, і за гроші, підібрані в Івана, завантажуються до зубів. Конор наполягає, що їм стане в нагоді, крім іншого, мотузка, адже героям бойовиків вона завжди для чогось потрібна. Увечері вони підіймаються на верхній поверх готелю. Пізніше вночі агент Смекер та детективи знаходять там дев'ять трупів. Оскільки одну з жертв убили двома перехресними пострілами в потилицю з вихідними отворами через очі. Це говорить про три речі. Жертва стояла навколішки, її вбили останньою, і нападників було щонайменше двоє. І він не помиляється. Брати вирішили увійти до номера через вентиляційну шахту, але злегка там заблукали. Поки голова російського синдикату Юрій Петров, схожий на Олександра Реву без пластики, розпікає своїх підлеглих, у трубі над ними трохи скрегочуть макмануси і потім провалюються вниз. Дуже успішно заплутавшись у мотузці, братам вдається в секунди розстріляти в круговому русі захоплених зненацька росіян. Покаравши ватажка під свою сімейну молитву, хлопці викладають усім жертвам монети на очі, щоб ті змогли заплатити Харону, переправнику у світ мертвих. Брати, розуміючи, як малоймовірно виглядає їхній спосіб проникнення, порівнюють себе з кіногероями.
У фільмах завжди є хлопець, який ховається за диваном.
І за ним доводиться гасати ще хвилини з десять.
Хвилиною пізніше Макмануси знаходять валізу з грошима. Раптом у номер стукають, і хлопці у вічко бачать свого друга Рокко на прізвисько Хохмач. Брати вирішують над ним пожартувати, надягають маски та втягують його в кімнату. Рокко просить його пощадити, стверджуючи, що він також прийшов сюди по душі росіян. Брати знаходять у нього шестизарядний револьвер і крізь сміх питають, що він збирався робити з дев'ятьма ворогами.
У результаті Конор і Мьорфі знімають маски на превеликий подив їхнього друга. Хлопці йдуть до Рокко додому, трохи випити і поговорити. Брати зізнаються хохмачу, що тепер вбивати лиходіїв – їхнє покликання. Також вони пропонують другові піти до своїх і сказати, що це він сам усіх там уробив, тим самим заробляючи чималий авторитет. Однак до ранку протверезівши, Макмануси наводять Рокко на думку, мовляв, раптом його так підставили. Відправили в лігво повне росіян, щоб він завалив ватажка і сам загинув від його посіпак. За кілька годин Рокко повертається і в паніці кричить, що він всіх убив. Брати, що чекали на нього, з'ясовують, що Рокко прийшов в італійське бістро і дізнався, що всі, навіть найдрібніші члени синдикату, знали про підставу Рокко під росіян. Більше того, італійців цей факт дуже веселить. Хохмач не витримує і стріляє у них прямо в кафетерії. Змившись із квартири, Роккі пропонує бандитам допомогу. Оскільки вони обрали шлях боротьби зі злом і їхні перші жертви були майже випадковими, а як знаходити нових Макмануси поки що не вирішили, Хохмач може їх навести на членів італійської родини Яковетта. Роккі знає їхні імена, адреси та звички. Вирішують розпочати з Вінченцо, правої руки боса. Він у середу регулярно відвідує стрип-клуб. Вночі трійця вбиває Вінченцо. Стурбований тим, що може стати мішенню, папа Джо наймає легендарного кіллера Ільдуччі, аби розібратись із вбивцями. Після усунення злочинця, до якого Рокко мав особисту ненависть, троє потрапляють у засідку Ільдуччі. І хоча їм вдається відбитись, вони всі зазнають серйозних поранень, а Рокко взагалі втрачає палець. Брати та Хохмач повертаються додому, де заліковують свої рани. Через кілька годин поліція проводить розслідування на місці злочину, але збір доказів здається марним, оскільки брати знищили сліди, забризкавши всі плями крові аміаком. Проте Смекер знаходить частину пальця і вирішує провести незалежне розслідування, щоб з'ясувати, хто стояв за перестрілкою. Смекер зміг відстежити докази до Рокко та його двох союзників. Це приводить Смекера до складного вибору, чи переслідувати трійцю, чи приєднатись до них у їхній справі, оскільки, як вважає Смекер, вони роблять правильно. Напившись у барі та отримавши пораду від священника, Смекер вирішує допомогти трійці. Пізніше брати і Рокко повідомляють Смекеру, що планують проникнути до штаб-квартири Яковетти, щоб прикінчити сім'ю, але Смекер дізнається, що вони потраплять у пастку. Брати захоплені, папа Джо вбиває Рокко, але брати змогли звільнитись. Коли папа Джо залишає свій будинок, Смекер проникає в будівлю і вбиває кілька солдатів, перш ніж його вирубає Ільдуччі, що також підтягнувся сюди. Коли брати вимовляють сімейну молитву за Рокко, Ільдуччі входить до кімнати і готується відкрити вогонь. Однак натомість він закінчує молитву.
З'ясовується, що Ільдуччі є батьком братів, і він вирішив приєднатись до своїх синів у їхній місії. Через три місяці папа Джо постає перед судом в черговий раз, у тому числі за причетність до вбивства Кітті Дженовезе багато років тому. Проте журналісти у суді прогнозують його виправдання. Брати із батьком за підтримки Смекера і кількох копів проникають на судовий процес після того, як проносять зброю через металошукач. Без масок вони вимовляють промову, в якій заявляють, що мають намір викорінювати зло. Потім вони вимовляють сімейну молитву і вбивають папу Джо. ЗМІ називають цих трьох святими. Дякую за перегляд, став вподобайку та обов'язково підписуйся, якщо не вважаєш себе алкоголіком, просто в тебе кістка ірландська.